Ева, дорогі глядачі наші, це ранок на Поділлі знову з вами сьогодні зранку. Теплий лицар сучасності. Ось як він виглядає.
Є якісь схожі у вас такі риси? Але взагалі-то фахівці <laughs> реконструювали зовнішність рицаря і не дослідили.
Придуркуваті? Це насправді пальцем по воді вожено. Знаєш, коли ти з черепа створюєш зовнішність людини. Ну як? Це ж череп, це ж кістки.
Але ж це ж вчені, археологи, на
Вчені, вони щось собі знають.
Британські.
секундочку, не бритай шотландські.
Ні, не британські, Шотландія.
А, що ви обіцяли, що ви будете сьогодні в мене стріляти.
Покажіть так, як ви це робите. Мішень буває ж різна.
Боже, яка ти щаслива, Оленька, зараз в цей момент.
Ну, я хочу подивитися. Може, ти туди підеш?
А, в мене ж стріли, чекайте зараз.
Да, в тебе стріли. До речі, я покажу зразу, що є декілька
Да, а я дійсно.
Ти себе підставляєш.
видів стріл. То, що тобі дискомфортно, коли ти попадаєш, це є, ну, для того і уклоняєшся тоді. Все, готово.
Куда?
Ну все, раз, два, три.
Тоша, ми тебе любимо.
Опа!
Фу!
І як?
Живий? Нормально?
Ну.
Сподобалось?
Я розумію, в чому вся фішка оцих от рольових ігор.
Чому? Чому?
В тому, що якби я був там, я б зараз щось взяв і пішов би вже назустріч.
Так.
Коротке волосся – це було символ зради.
Ну, добре, що коси обрізала, а не з лука в них одразу бойовою стрілою.
Ні.
На, зрадила.
Я не п'ю.
Молодець. Щоб виправити природний недолік, от середньовічні красуні вищипували волосся зі скронь.
Краса потребує жертв, а жертва – це хто? Ми.
Ти сидиш, і коли ти багато читаєш, то ти прикладаєш руку. Відповідно, стирається в тебе оцей от шар волосся і з'являється високе чоло.
От за мою вечерю ти маєш намалювати портрет Антона Довлатова. І як би він це малював?
Він скаже, їж свої пироги сама.
І як?
І все. За біляш портрет хоче, подивись на неї.
Ну, хіба що, я не знаю.
Якби ми були в середньовіччі, ми були з Олею порядні дівчата.
Тому що в
Я ж не
Тому що
нас довге волосся.
дістав сірники. Так.
довге волосся – це рак, чоло, тебе також високе чоло.
Чи ще чому? Високе чоло, розумні.
Модна тенденція 15 століття – це вагітність. Ну, при відсутності такої, щоб не відставати від моди, дівчата підкладали під одяг подушки.
Я чув про це, так.
Ну, коротше, робили вигляд, що вони вагітні. І це було гарно, і модно.
І ходили, прогинали спини, що їм важко. Це дійсно було. Якщо вже дві людини це чула, отже, це правда. Зібралась компанія 10 людей. В кімнаті 2 на 2, як це в нас частенько буває, розляглися.
Наїлися.
І вже тоді, мабуть, придумали їсти суші з живота дівчини. Говори, де ти був вчора! Чого мовчиш? Говори, кажу! І все. Так він мовчить, йому є що приховувати.
А є такі, що мовчать, наприклад, хрущі.
На пол!
Тому що судили від великих домашніх тварин до
Хрущі.
Правильно!
хрущів.
А чого вони над вишнями гудуть? Правильно? Шевченко описував судову справу над хрущами. Він читав матеріали справи і записував в віршованій формі. Хрущі над вишнями гудуть. Ну і так далі. А що мені робити? Йди далеко.
Він побіг.
Він пішов, йде, ну, набридло, вирішив побігти. І зрозумів, що це його. Бігати.
Угу.
Біжи, Форекс, біжи.